Під час війни заклади дошкільної освіти опинилися в умовах серйозних викликів, що потребують швидкої адаптації, гнучкості, психологічної витривалості та підтримки. Працівники З Д О мають не лише забезпечувати якісний освітній процес, а й створювати безпечне, емоційно стабільне середовище для дошкільнят. У таких умовах особливого значення набуває психологічна стійкість освітян, яка визначається як здатність проходити крізь життєві випробування, зберігаючи при цьому психічне здоров'я та особистісну цілісність. З чотирнадцятого по двадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року з метою дослідження визначення рівня психологічної стійкості в умовах війни проведене онлайн-опитування керівників та педагогів закладів дошкільної освіти. В опитуванні взяли участь шістсот сорок п'ять керівників та три тисячі дев'ятсот сімдесят педагогічних працівників закладів дошкільної освіти міста Києва. Результати дослідження. Оцінка емоційного та фізичного стану керівників і педагогів відбувалася за п'ятибальною шкалою. Найвищими є показники режиму та якості харчування, що свідчить про базову турботу фізіологічних потреб. Середній бал емоційного стану може свідчити про помірний рівень емоційного благополуччя. Найнижчі оцінки мають показники фізичної активності та приділення часу особистим захопленням, що вказує на дефіцит вільного часу. сімдесят п'ять відсотків керівників і шістдесят п'ять відсотків педагогів відповіли, що відчувають тривогу під час своєї професійної діяльності. Це свідчить про високий рівень психологічного напруження в обох групах із дещо вищим показником серед керівників, що пояснюється їхньою відповідальністю за прийняття управлінських рішень. Найбільш тривожним фактором для обох груп є безпека вихованців та ризик обстрілу під час освітнього процесу. Найбільш поширеним способом подолання стресу у керівників і педагогів є спілкування з сім'єю та друзями, що вказує на важливість соціальної підтримки як ключового ресурсу для зниження рівня тривожності. шістдесят один відсоток керівників не замислювалися над зміною посади, однак майже чверть розглядали таку можливість. Бажання залишитися в професії зазначили більше половини педагогів, при цьому тридцять два відсотки думали про зміну діяльності, що може вказувати на професійне вигорання. Найпотужнішою мотивацією для керівників та педагогів закладів дошкільної освіти продовжувати роботу у складних умовах є любов до дітей. Водночас керівники частіше вказують на підтримку колег, родини та імідж закладу. Більшість респондентів зазначили, що адміністрація закладу дошкільної освіти надає психологічну підтримку працівникам.
Серед заходів, які здійснюються для підтримки стійкості педагогів, переважають організаційно-інформаційні форми підтримки. Найпоширенішими є зустрічі з адміністрацією для вирішення робочих питань, тренінги або лекції з психологічної стійкості. Серед бажаних заходів підтримки найбільш пріоритетним напрямом вважається проведення заходів щодо протидії професійному вигоранню та регулярні корпоративні активності. Керівники і педагоги закладів дошкільної освіти працюють в умовах підвищеного стресу, відчуваючи тривогу, викликану зовнішніми загрозами, високим навантаженням та відповідальністю за безпеку дітей в умовах воєнного часу. Попри це, мотивацією до професійної діяльності залишаються внутрішні чинники – любов до дітей, цінність професії та підтримка найближчого оточення. Щиро дякуємо вам, шановні працівники дошкільної освіти, за невтомну працю і велике серце. Ваша мужність, турбота і незламність – приклад справжнього покликання.